Цьогоріч мистецька спільнота в Україні відзначала 105-річчя від дня народження видатного українського живописця, графіка Петра Григорійчука. І сьогодні в залах нашого музею ми відкриваємо ретроспективну виставку творів цього митця, мистецькою спадщиною якого опікуються його дві доньки, пані Марічка і пані Зоряна Григорійчуки.
Яка й весна й веселенька, як пташок співає, як пташок співає. То покутська пісня, яку тато дуже часто співав, бо наш тато дуже любив співати.
Писанки Зоряни дуже складні, дуже такі непрості, але вони дуже наближені до народного. І найкраще їй вдаються, власне, такі дрібненькі, як гуцульські писанки. Вона їх найкраще відчуває, вона найкраще бачить колір, поєднання кольорів. І я вам низько кланяюся, бо ви робите в своєму житті дуже велику справу. І дякую вам.
І тато Нас виховував, хотів нам дати все, що тільки міг. Був дуже діяльний і дуже багатогранний. Мій тато грав на скрипці, тато цікавився театром. В спілці художників тато співав. Десь вони їздили на з'їзд художників у Москву, там тато співав.